В світі зараз повно релігій, духовних вчень і практик. Люди шукають істину, гармонію, спокій, тому медитують, повторюють мантри, хтось навіть молитву робить способом відключити мозок. Але Бог дав людині розум не для того, щоб його вимикати, а щоб він оновлював його Словом Божим. Бо коли розум засинає, серце лишається відкритим для будь-якого впливу. Духовний світ реальний, і в ньому діють різні сили. Медитація навчає злитися з енергією Всесвіту. Але якщо це не Христос, то хто стоїть за цим Всесвітом? Кожне ім'я, кожна практика – це духовний ключ, і від того, до кого звертається серце, залежить, який дух входить у життя. Апостол Петро попереджав: прийдуть лжевчителі, під виглядом духовності відведуть від істини. Вони говоритимуть про любов, про світло, про спокій, але без покаяння, без Христа, без істинного Слова Божого. А коли основа спотворена, навіть добрі слова стають пасткою. Бо не зовнішня форма визначає, де Бог, а вчення, на якому стоїть людина. Кожне вчення – це двері або до Царства Божого, або до темряви, яка лиш веде себе як світло. Сила обману діє тихо, через нове мислення, через самопізнання, енергії, та результат один – розум темніє, а серце холоне, душа віддаляється від джерела життя. Істина ж завжди веде до Христа. Його слово просвітлює, очищає, показує шлях, який справді веде до світла, бо вчення, в якому є Христос, відкриває двері до життя, тоді як будь-яке інше до духовної темряви. Амінь.